Давайте вернемося від митни-, від митника до тих справді нещасних прихожан, яких тішить оце всі ми грішні. Вони навіть не кажуть «я грішний». Ну, не я, а про себе. Боже, я грішний, я грішний. Усі ми грішні, Господи. В толпі краще сховатися. Але я там був. Ти там був, і Бог знає, бо Він бачить твоє серце. Нещасні прихожани, бо ви грішні. Так. А як грішний війде в Царство Боже? Неможливо. І знову чую. Їм не подобається це. Чому ти судиш нас? Тільки ти один святий Михайло. Це ти сказав. Уявляєте? Вони просинають і кажуть, що Михайло святий. Правильно, тому що і Бог каже, Михайло, ти святий. І я повірив, я довірився його слову. Як святому бути грішнику? Да не хочу я гріха, да ненавиджу я гріх. Просто ненавиджу. Розірвав би його. Я розриваю часто в голові цей гріх, тому що він все рівно приходить. Приходить, щоб що? Звабити мене, штовхнути мене, подивитись кудись не туди, зробити щось не те. Я не можу зараз говорити, тому що я переміг цей гріх. Бо якщо не переміг, тоді він буде явним, видимим. Да, можна жити, мається на увазі, іначе побожним життям, а всередині грішити. Немає такого в тих, хто має Дух Христа. Ми наяву, я наяву, за мною слідкують люди. Я вам казав, завжди кажу, за вами слідкують всі. Католики, православні, протестанти і світ. За вами слідкує рикаючий лев, який хоче вас пожерти. Ви постійно під прицілом, чуєте? Щоби ви зробили от настільки, а роздують мається так, що ви собі навіть уявити не можете. Вони і так роздувають бульку, якої немає. Тому що ви судите їх. Тому що вони всі ми грішні. А ви святі. Ну ясно, мой ваш той Михайло такий праведний, що аж <laughs> я знаю його, я знаю. Взагалі ніколи не бачив, ніколи не говорив з тим чоловіком. Він мене знає. Мене знають всі. Особливо на небесах. І це, і це мене тішить. Тому що я готуюсь туди. Я не готуюся залишатися в тих деномінаційних коробках, які взагалі-то закинуті сатаною за браму, чуєте, пекла. Врата ада не одоліють. Та воно не то, що одоліють. Вас туди вже закинули, просто вас ще не пече. Але вас пече суд, починається пекти вас в душу вашу. Суд. Той, що ви чуєте від мене, якщо мій суд, мій суд вас пече, то як буде пекти суд Божий вас? Ви лише уявіть. Ні, ми всі грішні. І це тішить їх. Ні, ви просто нещасні прихожани, які не знають істини.